Идет мотор. Камера.
133 1.
Пані Гелена.
Внутри замка самого мы снимаем, это у нас имение Чаплинского, это основной, так скажем, виновник конфликта между Богданом Хмельницким и поляками. Поэтому, в общем, здесь снимается такой объект, как комната Гелены. Это, как всегда, причина всех войн является женщина. Поэтому вокруг этого все и крутится.
Кохання гетьмана, його стосунки та пристрасті. Про це новий фільм Валерія Ямбурського. Знімають його за мотивами роману Віктора Веретенникова «Гетьман». У ролі коханої Хмельницького Гелени українська акторка з татарським корінням Фатіма Горбенко. Дівчина успішно знімалась у російських серіалах та після подій на Сході прагне працювати в Україні. Її Гелена не пристосуванка і інтриганка, як зазвичай показують її у кіно, а жінка, яка усе життя любила Хмельницького і пішла на самопожертву заради кохання.
Тому що, мені здається, якщо не грати про кохання до Хмельницького, то нема сенсу взагалі тоді у цій історії, бо така велика постать Хмельницького і жінка, котру він дуже сильно кохав, вона не може бути простою інтриганкою. Це дуже тоді буде дрібна історія.
Влада Мамчура глядачі теж знають за серіалами. Аби вжитися в роль Чаплинського, читав історичну літературу та вивчав тогочасну епоху.
Моя роль такой польский шпион. Да, он підслуховує там все дела и как бы завлекает женщин.
Епізоди фільму вже знімали в Олеську, Свіржі. У Золочівському замку, стіни якого ще пам'ятають гетьмана, робота знімальної групи стала ще однією атракцією для туристів.
Ми переживали, як вони вживуться, але, виявляється, людям це дуже цікаво. Вони спостерігають за живим процесом, за костюмованими акторами, вникають десь в ці історичні події, а дуже багато людей потрапили просто в масовки, тому що набирали і тут місцевих, і хто трапився.
Над костюмами для акторів працювали троє художників. Створили більше 300 образів лише за місяць. У четвер у Золочівському замку відзнімуть останні сцени. Далі працюватимуть у Львові та Києві. Побачити ж на телеекранах чотирисерійний фільм «Гетьман» українці зможуть вже навесні наступного року. Тетяна Моравель, Віталій Дорош. Головні новини Львова.